Сьогодні, четвертого грудня, у Первомайській громаді відбувається круглий стіл «Вплив жінок на розвиток громад». А він присвячений фіналізації нашого проекту, проекту, який провів нас через участь з родинами В П О, чи з дітьми В П О, через участь у заходах з родинами загиблих, через участь в активностях на підтримку мам, дітей, через відновлення жінок. Сьогодні у нас ще відбувається акція шістнадцять днів протидії насильству. Ми будемо говорити про це, як громадська організація «Ольвія» займається превентивною роботою, як допомагає жінкам. І сьогодні у нас видатна дата. восьмого грудня вперше президентом України затверджений День жіночого руху. сто сорокаріччя жіночого руху буде офіційно відмічено восьмого грудня. Ми будемо святкувати це, починаючи сьогодні. Я хочу, щоб тут чули про жінок Первомайщини, відомих, невідомих, видатних і а, звичайних жінок, як вони на себе кажуть, хоча вони не звичайні, бо це жінки-лідерки. Я хочу, щоб прочули про Первомайщину. Ми сьогодні доклали багато зусиль з командою, зібрали жінок, які того варті, щоб сьогодні про них говорили. Тому сьогодні запрошуємо вас на круглий стіл «Жінки впливають на громаду».